Уявіть собі типовий зимовий вечір у звичайній українській квартирі. На вулиці мінус п'ятнадцять, батареї ледь теплі, а рахунки за газ змушують економити на опаленні. Ти повертаєшся додому після довгого робочого дня, мрієш лише про одне – відчути тепло і затишок. Заходиш у спальню, дістаєш з шафи улюблене електропростирадло, розстилаєш його на ліжку, вмикаєш у розетку і чекаєш кілька хвилин. Ось воно, те саме блаженне тепло, яке повільно розливається по всій поверхні. Ти лягаєш, накриваєшся ковдрою і відчуваєш, як напруга дня поступово залишає твоє тіло. Здається, що може бути простішим і безпечнішим? Звичайне простирадло з підігрівом, яке допомагає пережити холодні ночі. Мільйони людей по всьому світу засинають з такими приладами, довіряючи їм своє життя і здоров'я. Але що, якби я розповів тобі правду про те, що насправді відбувається під цією м'якою тканиною? Що, якби ти дізнався про приховані небезпеки, які щовечора кладеш поруч зі своїм тілом, про загрози, які можуть перетворити твій затишний сон на справжній кошмар? Знаєш, що найжахливіше в цій історії? Більшість людей живуть у повному неусвідомленні цих ризиків. Вони вірять рекламі, довіряють брендам і засинають у хибному відчутті безпеки. А тим часом небезпека може бути буквально в сантиметрах від їхнього серця. Сьогодні ти дізнаєшся правду, яка може врятувати не лише твоє життя, а й життя твоїх близьких. Якщо ти ще не підписаний на канал Речі-вбивці, зроби це прямо зараз. Цей контент може стати найважливішим, що ти сьогодні побачиш. І не забудь поставити лайк. Це допоможе іншим людям дізнатися цю критично важливу інформацію. На перший погляд, електропростирадло виглядає як геніальний винахід. Проста тканина з вмонтованими електричними проводами, що нагрівають поверхню до комфортних тридцяти-сорока градусів. Ефективніше за звичайні обігрівачі, економніше за центральне опалення. Ми думали, що це ідеальне рішення для холодних ночей. Але правда виявилася набагато страшнішою, ніж ми могли собі уявити. Перша і найнебезпечніша загроза криється в самому принципі роботи цього пристрою. Всередині простирадла, прямо під тонким шаром тканини, проходять електричні проводи під напругою двісті двадцять вольт. Вони знаходяться на відстані всього декількох міліметрів від твоєї шкіри. По суті, ти лежиш на електричному приладі всю ніч.
Тепер уяви собі, що відбувається, коли ізоляція цих проводів пошкоджується. А це може статися з десятків причин: механічне пошкодження, вікове зношування, заводський брак, перепади напруги. В момент пробою ти відчуєш різкий, пронизливий біль, який прожене блискавкою все твоє тіло. Твої м'язи миттєво скуються від судом. Ти почуєш характерний тріск електричного розряду і побачиш яскраві іскри, що виривають із поверхні простирадла. Запах паленої тканини змішається з жахливим запахом обпаленого волосся та шкіри. Твоє серце почне битися так несамовито, що здаватиметься, ніби воно зараз вилетить із грудної клітки. А що, якщо пошкодження буде мінімальним і непомітним? Тоді струм почне поступово проходити через твоє тіло слабкими імпульсами. Ти можеш навіть не відчути цього спочатку, але твоя нервова система буде отримувати постійні електричні сигнали. Це може призвести до хронічних головних болів, порушень сну, проблем із серцем. Просто міняй електропростирадло кожні три-п'ять років, перевіряй його стан перед кожним сезоном використання і ніколи не складай увімкнений прилад. Цих простих правил достатньо для мінімальної безпеки. І саме тут починається найцікавіше. Друга серйозна загроза – це неконтрольоване перегрівання. Електропростирадло може несподівано нагрітися до критичних температур, часто непомітно для користувача. Особливо небезпечним це стає вночі, коли ти глибоко спиш і не можеш контролювати ситуацію. Твоя шкіра має здивовну властивість. Вона поступово звикає до підвищеної температури. Те, що спочатку здавалося гарячим, через годину відчувається як нормальне тепло. Тому ти можеш не помітити, як простирадло розігрівається до шістдесяти або навіть сімдесяти градусів. При такій температурі твоя шкіра буквально починає готуватися. Спочатку червоніє, потім з'являються пухирі, а згодом справжні опіки другого ступеня. І найжахливіше те, що ти можеш проспати весь цей процес, оскільки нервові закінчення поступово відмирають від перегрівання. А ти знав про це раніше? Напиши в коментарях, цікаво дізнатися, скільки людей усвідомлювали ці ризики. Третя проблема, про яку мало хто замислюється, це електромагнітне випромінювання. Проводи під електричною напругою створюють навколо себе потужне електромагнітне поле. Коли ти лежиш на електропростирадлі, твоє тіло знаходиться в епіцентрі цього поля протягом семи-восьми годин поспіль. Деякі дослідження припускають можливий зв'язок між тривалим впливом електромагнітних полів та головними болями, безсонням, хронічною втомою. Твій мозок, серце, нервова система – всі вони потрапляють під вплив цього
Невидимого випромінювання.
Уяви собі, щовечора твої клітини купаються в електромагнітних хвилях. Це схоже на те, ніби ти спиш усередині величезної мікрохвильової печі, яка працює на мінімальній потужності протягом усієї ночі. Твоє тіло поступово змінюється під впливом цих невидимих сил. Четверта небезпека – хімічна. При перегріванні синтетичні матеріали простирадла починають виділяти токсичні речовини. Пластикова ізоляція проводів плавиться, синтетичний наповнювач розкладається, клеї та барвники випаровуються в повітря. Ти вдихаєш цю отруйну суміш всю ніч, навіть не підозрюючи про це. Твої легені наповнюються мікрочастинками розплавленого пластику та хімічних сполук. З часом це може призвести до алергічних реакцій, проблем із диханням, подразнення слизових оболонок. Розповім тобі реальну історію, яка стала для мене справжнім відкриттям очей. Моя знайома Марина завжди була дуже обережною людиною. Вона ретельно читала інструкції, купувала лише якісні товари від відомих брендів, ніколи не економила на безпеці. Коли почалися перші серйозні холоди, Марина вирішила купити електропростирадло для своєї дочки-підлітка. Обрала дорогу європейську модель з усіма можливими сертифікатами безпеки. Прилад коштував майже три тисячі гривень, чимала сума для звичайної родини. Перші тижні використання пройшли ідеально. Дочка була в захваті від комфорту, рахунки за електроенергію залишалися розумними, вся родина була задоволена покупкою. Здавалося, що вони знайшли ідеальне рішення проблеми холодних ночей. Але через місяць Марина почала помічати тривожні зміни у поведінці дочки. Дівчинка скаржилася на постійні головні болі, особливо вранці. Вона стала дратівливою, погано спала, часто прокидалася серед ночі. Учитель у школі зауважив, що дитина стала неуважною та млявою на уроках. Спочатку Марина подумала, що це звичайна втома від навчання або початок застуди. Але симптоми не зникали, а навпаки, посилювалися з кожним днем. Лікарі не могли знайти жодних об'єктивних причин погіршення самопочуття дівчинки. Аналізи крові були ідеальними, тиск і пульс у нормі, жодних ознак інфекції або запалення. Але дитина продовжувала скаржитися на дивні відчуття, ніби її тіло постійно поколює електрикою, а шкіра стала надзвичайно чутливою до дотиків. Перелом у цій історії стався одного разу вночі. Марина прокинулася від крику дочки і побігла до її кімнати. Дівчинка сиділа на ліжку, тремтячи від жаху, і показувала на простирадло. Воно світилося дивним блакитнуватим світлом, а в повітрі стояв різкий запах озону та паленої пластмаси.
Марина миттєво вимкнула прилади з розетки, але побачене її шокувало. На поверхні простирадла були видні темні плями, місця, де тканина обвуглилася від перегрівання. Температура була така висока, що можна було легко отримати серйозний опік. Уявіть собі цю картину. Дитина спить, а під нею повільно тліє електричний прилад. Її ніжна шкіра поступово готується, як м'ясо на повільному вогні. Клітини руйнуються від надмірного тепла, але дівчинка цього не відчуває через глибокий сон та поступове звикання до температури. Коли Марина детально обстежила простирадло при денному світлі, вона виявила жахливу картину. У декількох місцях тканина була повністю прогоріла наскрізь, пластикова ізоляція проводів розплавилася і змішалася з синтетичним наповнювачем, утворивши токсичну масу. Найстрашніше, що цей процес руйнування тривав кілька тижнів. Простирадло поступово виходило з ладу, виділяючи шкідливі речовини та створюючи небезпечні умови. А родина цього не помічала, довіряючи дорогому брендовому товару. Ого, а тепер послухай про масштаб цієї проблеми. За офіційною статистикою пожежних служб, кожна восьма пожежа в житлових будинках пов'язана з несправністю електричних приладів. Електропростирадла займають друге місце в цьому печальному рейтингу, поступаючись лише зарядним пристроєм для телефонів. Щороку тисячі людей потрапляють до лікарень з опіками та ураженнями електричним струмом через неякісні або старі електропростирадла. Але найгірше те, що більшість цих випадків можна було б запобігти за умови правильного використання та своєчасної заміни приладів. Під мікроскопом поверхня використаного електропростирадла нагадує справжнє поле бою. Розплавлені синтетичні волокна переплітаються з обвугленими частинками пластику. Залишки хімічних речовин від процесу розкладання створюють отруйну плівку на всій поверхні. Це справжнє кладовище клітин, матеріалів та хімічних сполук. І люди лежать на цьому коктейлі токсинів годинами, дихають ним, контактують із ним шкірою. Неважко зрозуміти, чому з'являються проблеми зі здоров'ям. Було щось подібне у тебе вдома? Чи помічав ти дивні симптоми після використання електропростирадла? Напиши в коментарях, можливо, твій досвід допоможе іншим людям. Найжахливіше в тому, що багато людей продовжують користуватися явно пошкодженими електропростирадлами. Вони бачать темні плями, відчувають дивні запахи, помічають нерівномірний нагрів. Але думають, якщо ще гріє, значить усе нормально. Насправді вони граються з вогнем у прямому сенсі цього слова. Психологи кажуть, що це проявлення так званого ефекту звикання до ризику. Коли небезпека наростає поступово, люди адаптуються до неї і перестають її помічати.
Те, що спочатку здавалося неприйнятним, з часом стає звичайною частиною життя. Відтоді я дивлюся на всі електричні прилади зовсім іншими очима. Кожен із них – це потенційна загроза, яка вимагає постійної уваги та контролю. Те, що здавалося джерелом комфорту та зручності, виявилося справжньою пасткою для довірливих споживачів. Якщо тобі подобається контент каналу «Речі-вбивці» і ти хочеш дізнаватися більше правди про речі, які нас оточують, підпишись та постав лайк. Це дуже допомагає каналу рости і розповідати важливу інформацію ще більшій кількості людей. Твоя підтримка може врятувати чиєсь життя. Електропростирадло здавалося такою простою і безпечною річчю. Звичайний спосіб зігрітися в холодну зимову ніч, ефективна альтернатива дорогому опаленню. Але тепер ти знаєш правду. Це лише здається. Коли я вперше дізнався про всі ці жахливі факти, моє сприйняття навколишнього світу кардинально змінилося. Раптом я почав бачити потенційні загрози там, де раніше відчував лише комфорт і безпеку. Кожен електричний прилад у моєму домі перестав бути просто корисним предметом. Він став об'єктом постійної підозри та контролю. Ця історія про набагато більше, ніж просто електропростирадло. Вона розкриває фундаментальну проблему нашого сучасного суспільства – сліпу довіру до технологій і корпорацій. Ми впускаємо у свої
Дома, спальні, навіть у свої ліжка пристрої, принцип роботи яких не розуміємо. Ми довіряємо свої життя рекламним обіцянкам і маркетинговим кампаніям. Подумай про це серйозно. Скільки електричних приладів оточує тебе прямо в цю хвилину? Телефон лежить поруч з подушкою, зарядний пристрій увімкнений у розетку біля ліжка, електричний чайник стоїть на кухні, мікрохвильовка чекає на столі. Кожен із них має свою темну сторону, про яку виробники волідають мовчати у своїх інструкціях. Електропростирадло стало для мене символом нашого споживацького суспільства. Ми постійно обмінюємо справжню безпеку на уявний комфорт, довгострокове здоров'я на короткочасне задоволення. Нам розповідають казки про повну безпеку та передові технології. Ми охоче в це віримо і відкриваємо свої гаманці. А потім, коли трапляються нещасні випадки, ми здивовано запитуємо, як це могло статися, адже там було написано, що це безпечно, не розуміючи, що безпека – це не обіцянка виробника, а наша власна відповідальність.
Як часто ти про це задумувався раніше? Коли востаннє ти повністю прочитав інструкцію до електричного приладу? Чи знаєш ти терміни придатності обладнання у своєму домі? Чи перевіряєш регулярно стан електропроводки та розеток? Знаєш, що найбільше мене вражає у цій ситуації? Те, що ми самі створюємо собі більшість небезпек. Ми купуємо дешеві підробки замість якісних товарів, ігноруємо терміни експлуатації, нехтуємо правилами безпеки, забуваємо про профілактичне обслуговування. А потім, коли щось йде не так, звинувачуємо всіх навколо, крім себе. Це нагадує мені російську рулетку. Ти крутиш барабан, натискаєш на курок і сподіваєшся, що
цього разу пощастить. Кожну ніч, лягаючи на електропростирадло, ти граєш у цю небезпечну гру. І рано чи пізно удача може відвернутися. Тепер, коли ти знаєш всю правду, кожен твій вибір стає усвідомленим і відповідальним. Ти можеш продовжувати користуватися електропростирадлом, але вже з повним розумінням усіх ризиків і наслідків. Або знайти безпечні альтернативи – якісні теплі пижами з натуральних матеріалів, пухові ковдри, правильне опалення квартири, термобілизну. Найголовніше правило, яке я засвоїв після цього розслідування – ніколи не ігноруй ознаки небезпеки. Дивний запах, незвичний характер нагрівання, тріскотіння, іскри, зміна кольору тканини – це не дрібниці, на які можна не звертати увагу. Це сигнали тривоги, які може подавати твоє життя. Цікаво, що після отримання всієї цієї інформації я кардинально змінив свій підхід до покупки побутових приладів. Тепер я ретельно вивчаю відгуки реальних користувачів, перевіряю наявність сертифікатів якості, з'ясовую репутацію виробника та його історію. Можливо, це забирає більше часу і коштує дорожче, але мій спокій і безпека того варті. Я також завів собі звичку регулярно перевіряти стан усіх електроприладів у домі. Раз на місяць оглядаю проводи, тестую розетки, перевіряю дати виготовлення обладнання. Це може здатися параноєю, але після того, що я дізнався, краще перестрахуватися. А тепер подивись на своє електропростирадло свіжим поглядом. Чи впевнений ти на сто відсотків, що воно безпечне? Чи пам'ятаєш дату його виготовлення? Чи є на ньому всі необхідні сертифікати якості? Коли ти востаннє ретельно його оглядав і перевіряв? Можливо, настав саме той момент, коли варто
зробити повну ревізію всіх електричних приладів у твоєму домі. Не відкладай це на завтра або на наступний тиждень. Краще витратити кілька годин зараз на перевірку, ніж потім усе життя шкодувати про свою необачність.
Як думаєш, яку побутову річ варто детально розібрати у наступному відео? Можливо, у тебе є власна страшна історія про небезпечні предмети, якою ти хочеш поділитися з іншими глядачами. Чи є у твоєму домі речі, які викликають у тебе підозри? Підпишись на канал Речі-вбивці і постав лайк, якщо це відео дійсно відкрило тобі очі на приховані небезпеки навколо нас. Напиши в коментарях, чи змінилося кардинально твоє ставлення до електропростирадел після перегляду цього матеріалу. Мені дуже цікаво дізнатися твою щиру думку та особистий досвід. Поділися цим відео зі своїми близькими, друзями, колегами. Можливо, саме твоя публікація врятує комусь життя або убереже від серйозних проблем зі здоров'ям. У світі, де корпорації приховують правду заради прибутку, ми повинні захищати один одного. Пам'ятай головне: навколо нас існує безліч речей, які здаються абсолютно безпечними та корисними, але за кожною з них може ховатися темна історія, здатна назавжди змінити твоє життя. Будь обережним, будь свідомим, думай критично і залишайся живим. До зустрічі в наступному відео каналу «Речі-вбивці». І завжди пам'ятай нашу головну заповідь: знання та обережність рятують життя.